Дівчатка, хочете неймовірно смачну та пухку пасочку? Тоді записуйте рецепт і обов'язково підпишіться. Приступаємо до опари. Змішуємо тепле молоко, цукор, дріжджі й борошно, все замісили і відставили. Далі змішуємо жовтки, цукор, ванільний цукор, беремо нашу опару, яка вже підійшла, вливаємо туди наші жовтки, додаємо частково просіяне борошно, замішуємо тісто. Потім додаємо масло кімнатної температури і все гарненько вимішуємо. У мене десь на це пішло хвилин п'ятнадцять, і у вас має бути таке тісто. Далі висипаємо попередньо замочені родзинки, і я ще взяла журавлину, і все гарненько вимішуємо. Кладемо наше тісто на одну годину, і воно у вас має таке пухке підійти. Далі я складаю його і ділю на чотири частинки. Виклад... Формую пасочки круглі і викладаю у форми, і ставлю в тепле місце на одну годину. Потім випікаємо.